Вітаю вас, мої любі! Я для вас приготувала загадку. Спробуйте її відгадати. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Ну, звичайно, це зайчик. Зайчик біленький, хвостик маленький, вушка довгенькі, бігає швиденько. Він усіх боїться, вовка та лисицю, песика й мисливця. До моєї хатки прибігай, зайчатко, дам тобі морквинку і смачну хлібинку. Можемо тут гратися, нікого не боятися. Діти, а я вам пропоную сьогодні зліпити біленького зайчика. Давайте розглянемо, що в нього є. А у зайчика є довгий тулуб, чотири ноги, голова, а на голові довгі вуха, очі і носик. Тож готуйте пластилін, дощечку для ліплення, стеку, серветки, якими ми витримо руки та дощечку після роботи. Підготуємо наші ручки і почнемо роботу. Пальчикова гра «Зайчик». Приготували кулачки. Хто сховався в кулачок? То наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підгинає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув, притомився і заснув. Другий кулачок. Хто сховався в кулачок? То наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підгинає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув, притомився і заснув. А тепер до роботи. Шматок білого пластиліну розділяємо на дві частини, одну трошки меншу, іншу більшу. З більшої частини ми скочуємо качалочку товстеньку і не дуже довгу. Це будуть тулуб і лапки зайчика. Злегка її притискаємо і розщеплюємо на кінцях, утворюємо так звану кісточку. Ці кінці ми перетворюємо на лапки зайчика, трошки їх обминаємо та витягуємо. Лапки від тулуба загинаємо вниз. Так зайчик зможе стояти. Другу частину пластиліну ділимо навпіл.
Із однієї половини скочуємо голову. Вона трошки витягнутої округлої форми, можна сказати, овальна. З одного боку тулуба прикріпляємо голову. Від другої частини відщіпуємо маленький шматочок і скочуємо його в кульку. Прикріпляємо з другого кінця тулуба, це хвостик. А залишок ми скочуємо у паличку і ділимо її навпіл. Скочуємо із цих частинок довгі тоненькі морквинки. Потім їх розплющуємо, це будуть вушка. Їх ми прикріпимо до задньої частини голови. Одне вушко можна навіть зігнути. Так буде зайчик ще красивішим. З рожевого пластиліну робимо носик. Беремо чорний пластилін і відщіпуємо від нього малесенький шматочок, який ділимо на дві частинки. Із нього ми скочуємо дві малесенькі намистинки. Ці намистинки будуть очима зайчика. Двома ручками їх дуже зручно катати на дощечці. Ось який зайчик вийшов у мене. Ой, як же хочеться подивитися, які зайчики вийдуть у вас. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіху та натхнення, діти. До побачення!